Всім привіт, дорогі друзі, з вами Саша. І сьогодні у мене є для вас новина.
Если это видео окажется в правильных руках, то оно станет популярным.
Опять. Як ви дізналися по назві, то що отут тут написано, чи отут уже зверху вам тут, то, як ви догадалися, удаляю канал Саша Бодак 2008. Ну, просто мені Windows поміняли, розумієте? Ну і, в принципі, більше нічого сказати. Windows поміняли. І все. Пропав мій канал. Я думаю, може, мені зробити новий канал? На цей раз буде Біфі він називатись. Біфі. Біфі. Все. Одна назва Біфі. Я там буду знімати, ну, коротше, неважно. Ну і все те, що я вам хотів сказати. Як я у минулому ролику вам говорив, я не буду показувати свого лиця. Я дотримуюся своєї обіцянки. Я не показую свого лиця. Якщо ви поставите дізлайк, мені буде сумно дуже. Якщо ви поставите лайк на це відео, от такий от лайкосик, лайкосик, то мені буде набагато приємніше. То всім па-па!